Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні у нас буде таке маленьке розмовне відео, адже ми поговоримо про Греммі, шістдесят п'яту церемонію, яка пройшла вчора вночі і йшла цілу ніч, тому я думаю, що ніхто з вас не встиг подивитися трансляцію, ніякого огляду прям на все-все, що було на премії, я робити не буду. Але сьогодні з вами поговоримо про переможців, про найкращі луки. Звичайно, цьому ми приділимо більше всього уваги, адже це найцікавіше, червона доріжка, йо-моє, мене взагалі, якщо чесно, мене не цікавить, <laughs> хто там переміг в дев'яносто одній номінації там кантрі найкращий альбом. Мене більше цікавить саме луки, червона доріжка, тому цьому ми приділимо більше уваги. Взагалі, Греммі, знаєте, вчора його дивилося не так вже й багато людей. Я коли зайшла на трансляцію, було всього вісімдесят тисяч, це насправді дуже мало, особливо для премії такого масштабу, як Греммі. Але в останні роки такі премії чомусь здають позиції, я не знаю, напевно, тому що вони втрачають авторитетність, адже Греммі в останні роки взагалі, знаєте, його почало, наприклад, ігнорувати багато артистів. Там Аріана Гранде вже скільки років не з'являється на Греммі, Вікенд, Селена Гомес, в цьому році Білі Айліш теж не прийшла, ну, тому що, наприклад, вона не отримала ні однієї навіть номінації. При цьому дуже багато артистів, до яких є питання, вони в номінаціях, вони виграють. Те саме Бійонсе, яка на цій номінації вчора виграла чотири нагороди, тим самим побивши рекорд. У неї зараз найбільша кількість нагород на Греммі, це тридцять дві статуетки, і, звичайно, це викликає деякі питання. Тому аудиторія поступово з кожним роком все більше і більше втрачає інтерес до цієї премії. Коли, знаєте, Греммі ще епатувало на тих самих бі ті ес, то тоді ще приріст був великий достатньо аудиторії. А тепер, коли це не цікаво і людям з іншої, знаєте, якоїсь сфери музики, то, в принципі, Греммі до побачення. Багато артистів не відвідали її, але, звичайно ж, були і прикольні, ті, хто прийшли, та сама Тейлор Свіфт чи Гаррі Стайлз, тому ми сьогодні поговоримо саме про них. Взагалі, хто не знайомий з Греммі, то, звичайно ж, треба поговорити про особливість цієї премії. Це раніше вважалось найбільш авторитетною взагалі музичною премією, і всі е, дуже сильно хотіли потрапити на Греммі. Це була мрія кожного співака, співачки, гурту і так далі. Але е, єдина відмінність Греммі від інших премій – це те, що е, голосування відбувається не шляхом голосування фанатів, не шляхом там підрахунку результатів, рейтингів, І так далі. А саме е, є комісія дуже авторитетних людей, ніхто взагалі не знає, що ж то за люди, хто вони і що вони, які обирають переможців. На Греммі є дев'яносто одна номінація, е, там супер різні всі-всі жанри на світі, але, звичайно ж, ми з вами будемо обговорювати найбільш такі е, популярні жанри, і особисто я в цьому відео обговорю ті, які цікаві мені. Якщо вас буде цікавити якийсь інший жанр або переможець, переможець у іншій якійсь номінації, то я під відео залишу посилання на список переможців, де я брала сайт, і зможете подивитись, почитати, поцікавитись. Ну що ж, давайте тепер швидесенько перейдемо до списку переможців в моїх улюблених номінаціях. Альбом року — це у нас Гаррі Стайлз зі своїм альбомом Harry House. Новий артист — це у нас Самара Джой. Вона у нас не дуже відома серед глядачів, саме україномовних, тому я десь вам залишу її якесь відео.
No, don't bother to explain.
Запис року — це About Damn Time від Лізо. Взагалі Лізо всіх дуже здивувала на цій премії і своїм нарядом, і своїм виглядом, але про це ми поговоримо пізніше. Пісня року Just Like That, Bonnie Raitt. Я теж десь залишу якусь шматочок вставлю, тому що я, наприклад, до перемоги не слухала цю пісню, не знала.
Took a while before he knocked, like all he had was time.
Найкращий поп-соло виступ — це у нас Адель Easy on Me, реп-альбом Kendrick Lamar, Mister Morale and the Big Steppers. Найкращий дует або група отримав Сем Сміт і його подруга Кім Петрас за пісню Unholy. Сем Сміт теж всіх здивував на цій премії. Потім, коли ви бачите його наряд, <laughs> ви зрозумієте, чому. Він, знаєте, епатанув так епатанув. Всі були дуже здивовані його взагалі появленням на Греммі. Найкращий вокал у поп-альбомі знову ж таки Гаррі Стайлз і його альбом Harry House. Найкращий музичний кліп Тейлор Свіфт і її All Too Well, The Short Film. Якщо хтось не пам'ятає, що це за кліп, це той самий, де знімався Ділан О'Брайен і дівчинка з Воно. Всі були в Тіктоці і в соцмережах дуже взагалі здивовані тим, що вони грають пару, тому що дівчинці було вісімнадцять років всього акторці, а Ділану, ну вже, дай Боже, вже не молодий, старіє з кожним роком. Тому цей кліп викликав деякі, знаєте, такі ажіотаж навколо себе. Взагалі, знаєте, я вам скажу так, що, знову ж таки, я бачила, що багато фанатів не задоволені тим, що Знову були там бі ті ес в номінаціях, були Doja Cat, були багато-багато різних крутих артистів, ні один з них не виграв. В багатьох номінаціях виграв там або тільки Кендрік Ламар, або Бейонсе. І знов всі задають питанням, чому ж так, як так вийшло, чому, наприклад, не взяли нагороду бі ті ес, чому не взяли нагороду Doja Cat, чому немає ні одної номінації Біллі Айліш, чому премія ігнорує Аріану Гранде, Вікенда, Селену Гомес. Коротше, питань до премії дуже багато, і в цьому році вони знову повстали, знову актуальні, фанати незадоволені. До того ж, в цьому році було чомусь дуже мало виступів. Взагалі, перформансів було ну, на пальцях перерахувати. Коли премія йде всю ніч, ти очікуєш трошки більше якоїсь, знаєте, розвлікаловки, а її не було. Нам взагалі на початку премії ведучий, до речі, в цьому році це був комік, я вставлю десь фотографію, його не пам'ятаю, як звати. Він пообіцяв, що буде якась супер запрошена гостя, ми дуже здивуємося і так далі. По факту обманули, надурили, нічого такого не було. Ну, знаєте, я казала, що того року премія була сира і ні о чому, але насправді цього року вона була ще сиріша, ще більш нудна. І взагалі якось поведінка артистів була дивна, наприклад, та сама Бейонсе, яка просто запізнилась і на червону доріжку, і на свою, на своє нагородження. Вона прийшла, сказала, я була в пробці, і всі такі, серйозно? Серйозно. Тому навіть артисти вже якось не прям, щоб дуже серйозно ставляться до Греммі, як на мене. Але все-таки давайте про найцікавіше, а саме про те, хто в чому був. І взагалі, знаєте, Греммі — це рахується премія достатньо класична, достатньо консервативна, тому зірки завжди намагалися одягати щось таке, ну, ми завжди говорили, ось це для Греммі, ось це для Оскара, це якісь такі довгі сукні, щось максимально закрите, щось елегантне, але в останні роки я бачу, що зірки починають трошки порушувати цю таку кодекс Греммі, але давайте оцінимо, хто що одягнув в цьому році. Почнемо, звичайно ж, ми з Лізо. Вона в цьому році епатанула, дай Боже, вона була в наряді від Dolce Gabbana. Це була якась, не знаю, що це, накидка, плаття, сукня. Е, супер така вона масивна, е, дуже яскравого кольору, і Лізо ще додала такий яскравий макіяж, але в цілому виглядало прикольно, особливо коли вона зняла ось цей верхній шар, і там була така красива помаранчева сукня, достатньо гарно і достатньо цікаво, тобто поєднала і якусь класичність, і поєднала епатаж. В цьому році Лізо з Dolce Gabbana постарались на славу. Далі Doja Cat у Versace. Я ось так що підглядаю, тому <laughs> не думайте, що я просто вниз дивлюся і розмовляю з вами. Просто я ж кажу, що сьогодні розмовляємо з вами без сценарію, тому я ось так разом з вами оцінюю наряди наших зірочок. Doja Cat була в наряді від Versace. Е, мені дуже подобається. Я навіть коли зберігала там всі плаття, щоб з вами обговорити, я просто любувалась ним. От серйозно, начебто все просто, так? І Макіяж вдало підібрала Доджа, тобто достатньо в міру такий він е, насичений, під це плаття підходить ідеально. Наприклад, якийсь нюдовий сюди би взагалі не підійшов, тому що це латекс, він вимагає багато уваги. Взагалі з латексом дуже важко працювати, до нього треба підібрати дуже влучно і всі аксесуари, і макіяж, але Доджа, як на мене, з цим справилась просто на всі сто. Взагалі, знаєте, Доджа, вона в цьому році на різних преміях е, завжди в топах найкращих нарядів. У неї як не ось цей прекрасний повністю Total Red look з цими блискітками, як не красиве плаття від Versace. Ну, тобто Доджа в цьому році молодець. Мені дуже сподобалось, і це прям, напевно, топ п'ять для мене. Далі у нас тут Cardi B, і знаєте, я вам скажу, що Cardi B теж дуже гарний лук має. Зазвичай Cardi, вона не одягає щось супер-пупер елегантне, але в цьому році це прям міс елегантність, я вам так скажу. Дуже красиве плаття. Горав Гупта, це от кутюр у нас. Дуже-дуже красиво, мені прям подобається. І взагалі я не звикла трошки бачити Cardi B в такому амплуа, але плаття виглядає неймовірно. Знову ж таки, дуже влучно підібрали аксесуари, влучний макіяж, він не занадто виділив її, не перекрив плаття і не перекрив саме її, так? Тобто вони, плаття і Карді, вони одне одного доповнили. Що хочу ще сказати, що я рада, що не додавали ніяких прикрас на шию, тому що тут плаття вимагає, щоб вся увага була прикута до нього, і е, стилісти, там, чи хто одягав Карді, дуже влучно зробили, що не робили ніяких інших акцентів. Тобто образ е, завершений на всі двісті відсотків. Так, далі у нас Тейлор Свіфт. Я, ну, Тейлор Свіфт, вона була, по-перше, в платі від Роберто Кавалі. Е, ну, звичайне, взагалі, плаття, якщо чесно, у Тейлор було краще. Е, я б не сказала, що щось супер таке неочікуване, чи ми такі прям вау Тейлор. Звичайний гремівський наряд. Е, тобто вона хотіла зробити якийсь акцент на талії, але ми всі це вже тисячу разів бачили, тому не те, що прям щось цікаво. Мені взагалі це плаття нагадало, знаєте, наряди гімнасток. Ну, не знаю, ці прикраси теж мені здається, що занадто вони масивні і якось воно сюди не личить. Макіяж типовий для Тейлор, зачіска теж. Тут вона, знаєте, вирішила не експериментувати. Я би ці прикраси прибрала, якщо чесно, тому що занадто багато акцентів. Є акцент і на талію, є акцент і на блискітки на платі, є акцент і на червоні губи, і знову акцент на е, такі масивні прикраси. Не найкращий варіант, але... Але, е, так, далі у нас Каміла Кабейо, і мені її наряд теж не те, щоб дуже сподобався, тому що я не дуже люблю, коли верх це не просто якась там топ, чи щось, а прям бюстгальтер. Це не, не моє, не мій варіант. У неї, до речі, Лук від Патбо, Петбо, Патбо, чесно, не скажу, як правильно. Е, ну, в принципі, в принципі, можливо, якби Каміла відчувала себе якось більш впевнено, то виглядало би і по-іншому. А ось у мене на фото, я, звичайно, буду давати ті фото, на які я саме дивлюсь, вона виглядає чомусь якось не дуже впевнено, і якось воно, ну, таке щось, якщо чесно. Мені, по-перше, не вистачає е, ніяких деталей, де деталі, чому немає ні однієї прикраси взагалі. Е, мені здається, що тут браслетики були би не лишні. Е, і плюс колір цієї спідниці я би змінила, я би не робила чорний, можливо, якби вона була повністю в такому, е, я не знаю, який це колір, це, це не біле, якийсь більш до слонової кістки, якби, можливо, повністю був, був ось такий наряд, е, слонова кістка, і зробити якийсь чуть трошечки більш яскравий макіяж, було би краще. Але це, звичайно, моя особиста думка, ви своєю думкою також діліться обов'язково, пишіть, який наряд вам сподобався, який ні, мені буде цікаво почитати. Так, далі у нас Кім Петрас і Сем Сміт. Е, ну, це просто, я не знаю. Мені Сем Сміт нагадав Lil Nas X, знаєте, е, Lil Nas X не було, Сем Сміт вийшов на його пост. Е, дуже-дуже епатажний наряд. По-перше, хочу сказати, не для Греммі, це було би дуже влучно десь на Met Gala, але сюди одягати ось такий прям королівський якийсь наряд, не знаю. Кім мені дуже сподобалась, вона як червова дама, прям супер красиво. І плаття таке нагадує мені цукерочку. Але в цілому, звичайно, це епатаж, звичайно, це увага від всіх ЗМІ і так далі. Але трошечки, здається, зараз Сем, він дуже активно хоче показати, що все, я змінив образ, я не такий, яким ви мене пам'ятаєте, я більше не той хлопець з піаніно. І він прям занадто активно всім це показує і доказує. Але, в принципі, в принципі, прям докопатись до чогось не можна. Олівія Родріго. Олівія Родріго, чесно, занадто просто. Я не знаю, можливо, це якась її фішка, можливо, це фішка бренда, в якому вона прийшла, але, е, ну, щось таке. У неї були прикраси від Тіфані. Чесно, чесно, мені не вистачає ніяких акцентів, мені не вистачає макіяжу, мені не вистачає зачіски. Е, ось якщо дивитися просто отак, тобто обріжемо плаття, так, і залишимо тільки лице, Е, ну, вона наче просто на якійсь фотографії в інстаграмі стала. Не вистачає мені якоїсь урочистості. А плаття немає ніяких деталей, і це погано. Можливо, якби були якісь більш масивні прикраси, можливо, якби плаття мало якийсь силует, можливо, не знаю, що тут, ну, тут треба додати просто акцентів. В принципі, Олівія дуже мила, дуже гарна дівчина, і вона ніяк не зіпсує, знаєте, будь-який лук, тому що вона гарна, на гарних людях все красиво, але не вистачає дійсно деталей. Далі Гаррі Стайлз. Гаррі Стайлз наче прийшов на зйомки свого кліпу, чесне слово, взагалі типовий для нього наряд, і я від Гаррі іншого і не очікувала. Можливо, якби він не кинув зверху якийсь піджачок, виглядало б навіть поепічніше. У нього, до речі, наряд від який прикрашений камінцями від Тіфані. Тому, в принципі, це ще й дуже дорого. Не просто дуже яскраво, але й дуже дорого. Далі Меган Фокс і її хлопак. Що я вам скажу, Меган прийшла на церемонію хвора. Я читала, що у неї щось з зап'ястям і взагалі вона прихворіла. От, але це не відміняє того факту, що лук прекрасний, лук дуже гарний, мені сподобалось. Начебто звичайне, типове, знаєте, сукня для Греммі, але при тому є акценти, є прикольний макіяж, і хлопець її одягнутий теж мені подобається, що у них є схожість в луках, тому що от іноді буває таке, прийде якась пара, і ну взагалі ні туди, ні сюди, навіть не зрозумієш, що вони разом. Тут видно, що це якийсь спільний образ, що вони разом, що у них тандем, і дуже файно виглядає. Єдине, що, звичайно, трошки, ну, якась, як, <laughs> наче її хлопець, наче в фольгу замотався. Прикольно, але too much. Далі Періс Хілтон. Періс Хілтон була в наряді від Celine, і, боже, це один з моїх улюблених нарядів. А, дивіться, зараз скаже, ой, подивіться, Олівію засрала, а Періс хвалить. По-перше, подивіться на подачу, наскільки себе впевнено несе в цій сукні Періс і наскільки Олівія була трошки не впевнена в собі. По-друге, це Celine. Celine – це такий бренд, який своїх амбасадорів, свої лиця, своїх моделей по-іншому не одягає. Це типовий Celine. Ось ця сукня, я просто на неї подивилась, і я, ну, я одразу розумію, що це сукня від Celine. Дуже красиво, і мені дуже подобається, що Періс зробила все-таки акцент на макіяжі, так? Немає ніяких прикрас, немає якоїсь активної зачіски, але достатньо темний макіяж, і ми робимо акцент не тільки так ось на цьому вирізі, але й на макіяжі. Дуже гарно поєднала, файно виглядає. Я б, чесно, сама ось так десь пішла, одягнулась. Єдине, що зачіска ця мені не дуже прям сподобалась, така якийсь дивний цей пучок, але це вже таке, це вже деталі. Мені здається, що з розпущеним волоссям виглядало би трошечки виграч-, виграшніше, але знову ж таки тоді б не було якогось акценту. Бейбі Рекса, мені дуже сподобалось, така вона мила, ця рожева, чи це комбез, чи це сукня, прям супер мило, е, мені дуже сподобалось, особливо ось ця така зачіска, ці прекрасні, вона мені нагадала, знаєте, акторок часів Мерлін Монро, е, прям такий у неї вайб, і дуже гарно вийшло. Єдине, що я б, напевно, все-таки трошечки, трошечки більше додала макіяжу, все. До іншого претензій немає, дуже гарні акценти, гарна дуже сукня, і сама дівчина дуже виграшно в ній виглядає. Дійсно, підкреслили і фігуру, і показали всі, знаєте, плюси і всі мінуси прикрили. Так, далі у нас Шарлотта Лоуренс, це наряд від Yves Saint Laurent, і я думаю, що ви просто подивились і за секунду зрозуміли, що це за бренд. Знову ж таки, типовий Yves Saint Laurent, тут можна говорити, що не вистачає деталей, не вистачає того, не вистачає сього, але бачите бренд, бачите назву бренду і розумієте, що так було і задумано. Yves Saint Laurent е- це просто бренд не про одяг, а про <laughs> те, наскільки модель зможе цей одяг преподнести. Мені подобається, як Шарлотта виглядає. Вона прям дуже типова представниця Yves Saint Laurent, прям дуже видно. Взагалі, якщо ви подивитесь на амбасадорів Yves Saint Laurent, там, чи лиця бренду, це завжди типова зовнішність. І мені це дуже подобається, тому що амбасадорів цього бренду видно здалеку. Далі у нас Кейсі, і вона була в такому прекрасному наряді від Valentino. Мені сподобалось. Це такий дуже гарний колір. Не знаю, мені, напевно, сподобалось через колір, тому що я обожнюю такий цей рожевий, трошечки з фіолетовим відтінком, дуже гарно. Мені тут все сподобалось, серйозно. Можливо, можна було б сказати, що це не формат Греммі, але, як ви бачите, зараз майже ніхто не притримується формату Греммі. Далі у нас Чарлі Дамейо, Дамеліо, чесно, не знаю, як читається, напевно, Дамейо, якщо вона якась іспанка. В принципі, тут я нічого не можу сказати, мені не подобається макіяж, мені не подобається зачіска. Макіяж занадто важкий для цієї сукні, мені здається, що тут треба було трошки легший макіяж, і мені не вистачає ніякої е, акценту на губах. Якби, якби вони зробили легший смокі і додали би губи, виглядало би набагато краще. Сукня дуже гарна, взуття дуже красиве, все інше мені, в принципі, подобається. Але я сприймаю це плаття, знаєте, воно для мене якась ця суконька така легка, не дивлячись на її такий важкий чорний колір, вона для мене виглядає такою ніжною, такою легкою. Можливо, варто було би додати менш масивне взуття, якийсь такий більш елегантний, щось в стилі, знову ж таки, Сен Лорана, їхніх цих туфельок було б дуже гарно. Але, в принципі, тут я нічого поганого більше не скажу. Далі Аманда Горман. Знову не виділялась, мені взагалі ця сукня не подобається, якщо чесно. Я не розумію, що це зверху за ось цей от, що це за дивна якась полоска з тканини, але плаття від Прада. Ну, Прада щось, щось лажануло, якщо чесно, Прада. І я не розумію, що це на шиї таке дивне, наче якийсь пакет, якщо чесно. Не подобається. Далі Аніта. Аніта була в В сукні від Versace і з прикрасами Tiffany. Е, я, якщо чесно, не дуже розумію вибір цієї сукні. Вона мені не дуже сподобалась, тут більше нічого не скажу. Хайді Клум, і я не розумію, що це взагалі за сукня, на що вона її одягнула. Вона дуже красива жінка, у неї дуже гарна укладка, дуже красивий макіяж, але що по сукні, я не розумію. Е, <laughs> Ось, і ще й взуття таке підібрала, прям в тон сукні. Не прикольно, не прикольно, мені не сподобалось, не найвдаліший її наряд. Далі Blac Chyna, е, чесно вам скажу, я б могла сказати, що так, цікаво, якийсь дивний макіяж і все таке прикольне, але, чесно кажу, мені взагалі не подобається, я не розумію, е, що це, я не розумію навіщо, я не розумію, чому це, ну, е, саме на Греммі, а не десь на Met Gala чи іншій менш консервативній церемонії. Е, ну і макіяж невдалий взагалі. Ну, от, я так розумію, що це якийсь, типу, там, чорний лебідь, все справи, але, ну, таке щось. Е, далі Аліша. Е, у неї така е, сукня в квітах, вона мені нагадала, знаєте, фільм, ось цей, який дуже форсився. Е, там теж була акторка, така білявка в цих квітах. Ну, такою сукнею ніким не здивуєш. Вона може бути тисячу разів гарна, але, знову ж таки, ми цю красу вже бачили тисячу разів. На кожній премії буде якась одна квіткова мадам, тому прям якийсь вау-ефект ні. Можливо, десь у дві тисячі шістнадцятому році це би здивувало. Зараз вже таки нічого, ну, не здивуєш. Вільямс Фаррелл, я щось взагалі не розумію, чим він керувався, коли одягав ось це. Е, мені нагадало мультик «Співай», ось цю мишку. Ну, просто копія. Е, це тканина цього костюму, наче з дивану якогось. І ці окуляри, це, звісно, ну, щось він взагалі в штангу дав. Ось, далі Адель. Адель — це, напевно, мій топ один на цій премії. Дуже мені сподобався її наряд. Е, прям я в захваті від цієї сукні, вона така неймовірна, вона дуже елегантна, і ця тканина така прекрасна-прекрасна. Дуже мені сподобалось. Єдине, що трошки зливається з... <laughs> Я роздивлюсь фотографії, тут Адель на фоні залу і трошки зливається зі столиками. Е, у неї наряд від Louis Vuitton, ем, дуже-дуже мені подобається, і взагалі Адель в останній час мене прям дуже надихає, вона така красуня, і я дуже здивована тим, що вона зараз дійсно якось робить, знаєте, більш елегантний образ. Якщо раніше вона така просто була хохотушка, веселушка, то зараз вона більше додає елегантності, і це дуже видно. Ем, далі у нас Дженніфер Лопес, яка запізнилася всюди, прийшла вже на середину премії, тому фото у нас червоної доріжки немає. Е, Дженніфер Лопес, як завжди, в королівському платі, е, ці шлейфи три кілометри, е, купа-купа блістяшок. Це її стиль, вона ніколи собі в цьому плані не зраджує. Дженніфер взагалі все одно, які там тренди, що в моді, що ні. Вона завжди одягає те, що їй подобається, і Ну, це круто. Ця сукня, до речі, мені сподобалась, хоча зазвичай я на наряди Дженніфер реагую, типу, ну, so-so. Ця сукня непогана, підходить Дженніфер на всі сто відсотків. Далі у нас Майлз Фрост. До речі, я хотіла б поговорити про чоловічі наряди, тому що е, чоловіки, вони завжди або занадто занадто, або занадто просто. І ось Майлз — це той випадок, коли зміг поєднати і щось таке із розряду занадто, і з розряду просто. А, дуже файні чорні просто штани, е, хороше взуття і класний акцентний піджак. Мені прям він дуже подобається. Тобто він дуже личить, по-перше, під колір шкіри Майлза, золотий, так дуже гарно йому підходить, під тон обличчя і так далі. Це дуже виграшний наряд. Інші чоловіки на цій премії взагалі е, нічого конкретного цікавого не показали. Це були би просто смокінги або якийсь лютий треш. Тому е, щось особливого саме про чоловіків не скажеш тут. Взагалі, знаєте, я помітила, що у всіх відео, де обговорюють якісь наряди або там е, якісь е, там виходи, то <laughs> завжди більша увага до жінок, тому що вони більше там щось придумують, видумують, а ось у чоловіків завжди або класичний костюм, ну або щось таке собі. Дуже мало влучних чоловічих нарядів. Напишіть свою думку, що ви думаєте з приводу цьогорічного Греммі, як вам вибір переможців, як вам наряди, як вам луки, чий він спод... чий вам лук сподобався найбільше. Як на мене, для мене номер один це Адель. Також напишіть, чи взагалі слідкуєте ви за Греммі, чи цікаво вам, що там відбувається і так далі. З вами була Cozylina і моя розмова про Греммі. Всім дякую за увагу. Па-па!